Добрий день, друзі! Сьогодні спечемо неймовірно смачного яблучного пирога, який просто тане в роті, ніжного, м'якого, запашного. Приготуємо пирога за п'ять хвилин роботи. Швидко, на раз, два, три. Як? А ось так. Яблука миємо, чистимо від шкірки і нарізаємо будь-якими шматочками, видаляючи серцевину. Приготуємо тісто без заморочок. В посудину поміщаємо яйце, цукор, ванільний цукор, щіпку солі і все вінчиком збиваємо до легкої піни. Сюди ж додаємо олію, сметану, молоко і все перемішуємо. З'єднуємо борошно з розпушувачем, поступово борошно всипаємо в рідку масу, змішуємо і доводимо тісто до того, щоб воно було таке, як густа сметана. Підготуємо посудину для запікання. Пергамент змастимо маслом чи маргарином, застеляємо посудину і висипаємо яблука, які рівномірно розподіляємо по всьому дну. Заливаємо яблука тістом. Прикрасимо пирога сливами. Сливи помиємо, наріжемо дольками і викладемо квіточку. Ставимо пирога в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Чекаємо, поки пиріг спечеться. Перевіримо готовність пирога будь-якою дерев'яною паличкою. Яблучний пиріг готовий. Всі шукають цього рецепта. Яблучний пиріг пахне на всю хату. І він м'якенький, ніжний і дуже смачний, що аж у роті тане. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, щоб ви і ми щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал. Разом ми сила. Так ви підтримаєте український контент. Поширте відео друзям та ставте коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре.